Маленькі блогери із Миргорода Петро, Аліса та Анжеліна Іванець вже близько чотирьох років розповідають в інтернеті про українські книжки. Вони читають їх самі, а потім діляться своїми враженнями від сюжетів. Сценарії заздалегідь діти не пишуть, а лише говорять, що думають про той чи інший твір. Ідейним натхненником для юних блогерів стала їхня мама Катерина. Вона допомагає дітям знаходити книжки та знімати на них відеоогляди. Пані Катерина говорить, купуючи книжку українського автора, її родина підтримує нашу літературу та сучасних письменників. За старанну роботу родину Іванців визнали рекордсменами, а їхні відео мотивують людей читати лише українською мовою. Ба більше, навіть відомим письменникам цікаво почути рецензію діток на свої твори.
Наші діти – це єдині діти в Україні, які не одна дитинка, не дві, а троє дітей різного віку, різної статі, з різними книжковими вподобаннями. І мають на каналі більше вісімсот, мабуть, уже п'ятдесят відео, я не скажу. Тобто кожен день я вже їх заливаю, я не можу сказати стільки. І це рекорд України, який ми поки що не зафіксували, але це настільки цікаво, і нас дуже люблять автори. На наш канал підписано багато авторів, тому що це лише їхня думка. Якщо вони вважають, чим їм сподобалась, чим не сподобалася книга, ніяких нема заготовок, текстів. Тобто це дитяча думка.
Активна блогерська робота дітей не зупиняється. На хвилі свого буктюбу вони читають різноманітні жанри, книги сучасних авторів та цікаві комікси. Старший син пані Катерини, тринадцятирічний Петрик, розповідає, що головна ідея їхнього блогу – це довести людям, що читати добре, корисно і модно.
Завдяки читанню можна дізнатися багато інформації, і це просто дуже цікаво.
Молоді Петро радить читати комікси. Він говорить, що такі книги сприймаються більш легко, адже вони мають багато ілюстрацій та незвичайні сюжети. Також хлопець зазначив, що багато переглядів на їхньому ютуб-каналі набирають огляди книг про історію.
Дуже багато переглядів набирають історичні книги, і це зараз, ці книги зараз дуже важливі, тому що багато українців не знають своєї історії і взагалі е, можна читати українські книги навіть треба, щоб знати свою історію, знати свій рід е, і взагалі, е, хто були твої предки. Та й взагалі для свого життя це дуже корисно, тому що ти будеш знати дуже багато різних фактів, і навіть в деяких моментах ти зможеш е, знати майбутнє, скажімо так.
Середня сестричка Аліса найбільше любить читати вірші та романи, але не звичайні, а графічні.
Графічні романи – це як і не комікс, і не книга. Там мало тексту і є малюнки, але вони по більшості чорно-білі.
Наприклад, каже Аліса, є цікава серія графічного роману «тринадцятиповерховий будинок на дереві» про друзів, які живуть в лісовому будиночку і у кожній книзі будують новий поверх, переживаючи різні пригоди. Маленька відеоблогерка із задоволенням поширює ідею читання українською мовою і запевняє, що це необхідно робити, особливо коли в країні йде війна.
Українською читати зараз такий час, що це м, зараз війна, і тому це так популяція української мови, це піднімання культури та дуже підтримує українських авторів. У мене є Сашко Дерманський лімерики, це вірші. Далі є у нас книга про Цуцика, це запеки. Ось, та інших багато є.
Найменша в родині дівчинка Анжеліна, поміж іншим, читає книги ще і словацькою мовою. Дівчинка почала вивчати нову мову, коли пішла до школи у Словаччині. Тепер разом з братиком і сестричкою вона розповідає на ютуб-каналі про українські книжки, а також ділиться своїми враженнями від творів словацьких авторів.
Я вчилася, і тепер мені це дуже легко і класно. Я читаю такі словацькі книги, наприклад, я вже почала книгу читати про погані діти, я вже прочитала по-українськи і по-словацьки. Перше відео, яке я знімала про книги, про словацькі, так людям подобалось. Мама навіть це відео виставила в моєму класі в словацькому. Всім сподобалось, всім вони показували, як я розповідаю, читаю.
Українську мову Анжеліна не забуває, а знання іноземної мови дає їй змогу читати книги словацьких авторів, коли їх ще немає в перекладі. Проте дівчинка вже може не тільки читати, а й майже вільно спілкуватися словацькою мовою. Нашим глядачам маленька блогерка побажала гарного дня та миру.
Dobrý deň, chcem, aby ste boli v, v kuse šťastní, všetko bolo dobré, aby nebo v Ukrajine bolo veľmi jasné, veľmi pekné, aby všetko bolo dobré.
Окрім зйомок відео про книги, родина Іванців розвивається і особисто знайомиться із сучасними письменниками. У своїй домашній бібліотеці діти мають книжки з іменними автографами. За словами мами книголюбів пані Катерини, своєю метою вони бачать також поширення в Миргороді читацької культури.
Натхнення дав нам мистецький арсенал, читальний арсенал.
Книжковий. Ми як приїхали туди, ми познайомилися і пообнімалися з Андрієм Кокотюхою, з Сашком Лірником, з Сашком Дерманським, з Запекою. Познайомилися з Віталієм, паном Віталієм Запекою, якого запросили до Миргорода. Він просто, він, до речі, захищає нашу Україну на фронті. І це наскільки нас вразило, що можна найвідомішого автора запросити в місто, в школу, і діти від цього отримують таку енергію, такий, як їм дуже-дуже приємно, коли можна автора обняти, сказати, що ми читали ваші книги, автор підпише книжечку, сфотографуватися. Це нас надихнуло на такі авторські зустрічі.
Катерина Іванець говорить, що на Ютубі діти розповідають і про сучасних авторів. До прикладу, блогери знімали відео про Андрія Кокотюху, який відпочиває у Миргороді кожного року. Про Віталія Запеку, полтавчанина, відомого фотохудожника, який пише на воєнну тематику, адже вже давно захищає Україну на фронті. А також про дитячого письменника Володимира Вакуленка, якого російські війська закатували та вбили під час окупації Харківщини. Загалом родина Іванців наголошує, що наразі важливо читати будь-яку літературу, окрім авторів країни-агресорки.
Ми б хотіли, щоб в кожному, кожному класі з першого по одинадцятий була, був такий розділ, як військова література. Наші військові пишуть неймовірні книги, просто чудові. Ти читаєш не лише про війну, може бути дитяча література, може бути військова, може бути ще якась, але це такі чудові книги, що просто хочеться про них розповісти всьому світу.
Тож, за прикладом родини Іванців, ми повинні читати українські сучасні твори, поважати класику та історію. І тоді, без сумніву, українська нація буде жити та розвиватися ще багато років.